Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. Сьогодні у випуску ми розкажемо. Всесвітній день боротьби з пневмоніями. Будівництво нового спорткомплексу в 10-й школі. Деталі вбивства на Перемозі. В Олександрії згоріло авто. 12 листопада – Всесвітній день боротьби з пневмоніями. Мета цього дня – активізація боротьби з пневмонією за допомогою комплексу заходів щодо профілактики та лікування цього захворювання. Зазвичай цього дня волонтери розповідають людям про пневмонію та пов'язані з нею ризики, а також роздають інформаційні листівки і буклети. В період пандемії, коли пневмонії масово діагностуються щодня, ця робота надзвичайно важлива. Говорить про пневмонії голова громадської організації «Шлях до життя» Анатолій Тримбач. От тільки про хворобу він знає не з книжок, а тільки поборов недугу. Всесвітній день боротьби з пневмоніями, що відзначається 12 листопада в сучасних реаліях пандемії, набув особливої популярності. Пневмонії, зокрема і ковідні, діагностуються в Олександрії десятками. Нещодавно діагноз пневмонії озвучили і Анатолію Тримбачу. Перші симптоми, які він описує, знайомі багатьом.
Недели три назад поехал на рыбалку с друзьями на Днепро в пятницу. В пятницу, суббота вообще ни температуры не было, вообще ни ломоты в теле, вообще ничего. Ну, нормальный, здоровый человек, да. В воскресенье уже проснулся, чувствую, температура уже поднялась. Но градусника не было. Собрался домой, после обеда приехал, померил температуру, уже было около 38. На основе парацетамола выпил чай, температуру сбил, вообще себя хорошо чувствовал, да. На следующий день картина опять под вечер повторилась, опять 38 уже и 5, еще выше температура.
Цього разу вже вирішив йти до лікарні.
Пошел в больницу к инфекционисту. Инфекционист сказал, что нужно делать КТ через 4-5 дней, потому что в начальной стадии там день-два еще ничего не покажет. Записался на компьютерную томограмму, и прошло сколько? Ну да, 5 дней прошло. В пятницу пошел сдавать томограмму, показала двухсторонняя пневмония легких. Да, и описание тоже, как матовое стекло, там, ну, все признаки коронавируса.
Більшість, хто переніс хворобу, говорять про зміни у смакових відчуттях.
По поводу вкуса, вот я ел там 2 дня, у меня температура была высокая, не мог есть вообще, ну так через силу, понимал, что надо есть, потому что много таблеток и капельницы, антибиотики на желудочный, кишечный тракт оно влияет. И, ну так, через силу съедал банан, да. То банан был насколько сладкий, что я его запивал водой. Да. Так само носили там из дома, что продукты носили, там котлеты, что-нибудь там, да. То вообще есть не мог, потому что, ну, пересолено было, ну, ужас, да, ну, как мне казалось.
А в больнице давали суп, я так понимаю, там вообще без соли, то суп нормальный был. И давали там по два кусочка хлеба. То ел хлеб, ну в хлеб, мне казалось, там высыпали на килограмм соли, там на буханку хлеба.
В лікарні перебував 2 тижні. Попри те, що тест на COVID-19 був негативним, картина захворювання була класичною. Температура була великою, сатурація занизькою, був і на кисневій підтримці.
Температура у меня высокая, сбивали температуру. Я даже, ну, по самочувствию понял, что у меня, ну, даже в первые дни стало хуже. Да. И в понедельник поменяли мне схему лечения, антибиотик уже выписали, ну, более дорогостоящий, и дефицитный его даже в аптеках нельзя было найти. Да, объезжали весь город, чтобы найти эти антибиотики. И после этих антибиотиков капельницы капали мне, ну, довольно много, там и уколов, и таблеток. Таблеток я, наверное, в день пил, ну, наверное, больше 60.
Наразі вже криза минула, проте лікування продовжується. Анатолій говорить, що лікування не дешеве, і так вийшло, що велика кількість препаратів залишилася.
Вот я лечился в больнице, у меня остались медикаменты, вот два антибиотика, там около 400 гривен, там один флакон, да, два штуки. Один, не помню, там гривен 200, наверное, это три антибиотика и жидкость, капельницу, температуру сбивать, там тоже на основе парацетамола. В общем, тысячи на полторы, на две у меня осталось медикаментов. В аптеку их сдать, это ж, ну, невозможно, аптека ж не принимает назад. Дома оставить, что дома лежали, там, ну, на всякий случай, ну, я не хочу, чтобы случай этот повторялся вообще. И я там, ну, иногда прибираю там у себя в аптечке, да, то я понимаю, там, раз там, да, там, ну, медикаментов, ну, куча таких дорогих, которые в срок годности выходят. Тоже так положил когда-то на всякий случай, потом когда-то оно пригодится. Но оно, я скажу так честно, по своему опыту, редко когда пригодилось.
Анатолій пропонує долучитися до акції «Вилікувався сам, допоможи іншому». Нічого купувати не потрібно. Достатньо поділитися препаратами, які залишилися у вас після лікування. Препарати можна принести до офісу громадської організації по Першотравневій 9, кімната 177, або занести до кафе «Good Food» в районі Світлополки. Ліки будуть передані до лікувальних закладів для тих, хто не в змозі сам оплатити своє лікування. Вже зовсім скоро на території 10-ї школи розпочне свою роботу новий спорткомплекс. Він включатиме в собі майданчики для гри в футбол, волейбол, баскетбол на відповідному спеціальному покритті, доріжку для бігу та метання м'яча. Займатися спортом на ньому матимуть можливість не лише школярі під час уроків фізкультури, але й мешканці Перемозького мікрорайону у зручний для них час. Більш докладно про роботу, яка вже зроблена, наш наступний сюжет.
Вже 3 тижні тривають роботи з будівництва сучасного спортивного комплексу у Перемозькому мікрорайоні на території 10-ї школи. Ініціатором та меценатом робіт є Анатолій Поляцький. За майже місяць зроблено чималий об'єм.
Повністю було піднято під нуль, вирівняна сама зона для будівництва даного стадіону. Насипалося, привозилася земля, завозилася щебінь, відсів, трамбувалися, працювали катки і так далі. Тобто до цього не було нічого. Повністю там, де зараз знаходиться баскетбольний та волейбольний майданчик, були раніше зони для цивільного захисту, потім там позаростало, городи були, зараз все це вичищено, поновлено.
Окрім того, що активно ведуться роботи з вирівнювання території майбутніх майданчиків, паралельно встановлюють футбольні ворота, баскетбольні стійки та опори для волейбольної сітки.
На майданчику буде знаходитися футбольне поле. Крім цього, додається ще баскетбольний майданчик і волейбольний. Крім того, буде зроблено повністю, як на стадіоні, бігова доріжка по всьому периметру майданчика. Крім цього, буде поновлено і оновлено майданчик чи зону для стрибків у довжину з розбігу і також зона для метання малого м'яча на дальність.
Спортивний комплекс буде оснащений відеонаглядом та гарно освітлений. Для вболівальників під час футбольних матчів встановлять дворівневі лавки. Також місця для відпочинку будуть і між волейбольним та баскетбольним майданчиками. Займатися на ньому зможуть не лише школярі під час учбового процесу, але й мешканці мікрорайону у будь-який зручний для них час.
Будуть користуватися цим і мешканці мікрорайону, для того, щоб залучити більшу кількість нашого населення, особливо населення Переможського мікрорайону, для того, щоб люди могли займатися фізкультурою та спортом.
Повністю завершити роботи та відкрити спорткомплекс планується вже найближчим часом.
Рубані рани, нанесені по всьому тілу, забрали життя 73-річної мешканки Олександрії. Вбивство рідної бабусі здійснив її онук ввечері 11 листопада у Перемозькому мікрорайоні. Тривалий час ймовірний вбивця проживав у Києві, вів аморальний спосіб життя. 8 листопада зловмисника повернули на Перемогу небайдужі земляки. Деталі моторошної події у наступному сюжеті.
11 листопада близько 20:30 в Олександрії виявили тіло місцевої жительки з ознаками насильницької смерті. Подія сталася у Перемозькому мікрорайоні. За словами правоохоронців, потерпілою виявилась 73-річна олександрійка, яка постраждала від рук власного онука.
Слідчими було проведено огляд, тіло оглядав також експерт, з'ясувалося, що на ньому є ознаки насильницької смерті. В скоєнні кримінального правопорушення працівниками поліції було викрито 28-річного громадянина, який є родичем потерпілої. Вже 11 листопада слідчі повідомили чоловіку про підозру в скоєнні злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Громадянина затримано за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України за підозрою скоєння злочину. В даний час у кримінальному провадженні триває досудове слідство.
Тривалий час ймовірний вбивця перебував у Києві, не мав постійного місця проживання і вів аморальний спосіб життя. 8 листопада небайдужі земляки повернули його до рідної домівки. Дописувачі у мережі Фейсбук зауважують, що чоловік був психічно нездоровим.
На теперішній час ми не спростовуємо і не підтверджуємо вказану інформацію. Матеріали, які є у слідчих, будуть долучені до матеріалів кримінального провадження і будуть важливими при прийнятті рішень в рамках судового процесу.
Наразі злочинець затриманий. Триває розслідування факту скоєного злочину, встановлення усіх подробиць та проведення необхідних експертиз.
В Олександрії горіло авто. Інформація та відео з'явилася на сторінці місцевого мешканця Артема Хазана. Як зауважив дописувач, авто, припарковане поблизу автомобіль марки ВАЗ, загорівся о 13:10. Авто було припарковано біля під'їзду будинку 32 по вулиці Братській. Ситуація небезпечна, адже авто було оснащено ГБУ та знаходилося поблизу вікон будинку. На відео моменти горіння, приїзд рятувальників і безпосередньо гасіння пожежі. Як стало відомо, чоловік на відео – власник авто, який приїхав додому в обідню перерву. Він же першим помітив дим.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і до наступної зустрічі.